Привіт! Сьогодні про те, чому зовнішні досягнення, такі як гроші, стосунки, успіх, не приносять справжнього задоволення, якщо всередині в нас усе залишається по-старому. Ви помічали, що деякі люди, отримавши все, про що мріяли, все одно залишаються незадоволеними? А хтось, у кого зовні не так багато, щиро радіє життю. У чому ж секрет? Давайте розберемось. Що ми насправді хочемо? Ми прагнемо різних речей. Хтось хоче стабільного доходу, хтось мріє про міцні стосунки, хтось про визнання і успіх. Але якщо копнути глибше, виявляється, що за всіма цими бажаннями стоїть одне – почуття. Почуття радості, спокою, гордості за себе, задоволеності життям. Ми хочемо не стільки самих грошей або партнера, скільки відчуття, яке, як нам здається, ці речі мають нам дати. Але ось парадокс: якщо всередині нас живуть тривога, образа, страх або невпевненість, жодні зовнішні досягнення не зможуть нас зробити щасливими. Ми можемо отримати мільйон, але продовжувати турбувати, що його замало. Зустріти ідеального партнера, але страждати від ревнощів або недовіри. Досягнути успіху, але почуватися самозванцем. Чому так відбувається? Тому що щастя – це не результат зовнішніх досягнень, а внутрішній стан. Як внутрішній світ визначає нашу реальність? Давайте подивимось на це через призму психології. Наш мозок влаштований так, що він прагне до знайомого і передбачуваного. Якщо ви виросли в атмосфері тривоги, критики або недовіри, ваш мозок відтворюватиме ці емоції, навіть якщо зовнішні обставини зміняться. Ось як приклад, дівчина мріє про серйозні стосунки. Вона прописує якості ідеального партнера, працює над собою, візуалізує. І ось чоловік її мрії з'являється. Але щось іде не так. Вона чекає від нього чогось особливого, переживає, що він її недостатньо цінує, ловить себе на ревнощах, страху, відчутті, що щось не так. І в підсумку стосунки руйнуються тому, що її внутрішній світ усе ще відтворює старі сценарії. Зовнішні результати не вирішують внутрішніх проблем, вони тільки підсилюють ті почуття, які нам звичні.
А які почуття вам звичні? Давайте проведемо невеличкий експеримент. Візьміть аркуш паперу і запишіть, які емоції ви найчастіше відчуваєте протягом дня і які стани для вас норма. Наприклад, якщо ви звикли до тривоги, роздратування або образи, ви будете відчувати їх, навіть якщо отримаєте все, про що мріяли. Чому? Тому що ваш мозок звик до цих емоцій. Вони стали вашою базовою реальністю. Ось приклад. Уявіть, що ви далі дали тривожній людині мільйон, ідеального партнера, мій будинок мрії. Що вона зробить? Знайде привід для занепокоєння, а раптом я все втрачу, а раптом партнер мене розлюбить, а раптом завтра криза. Це не її провина, це автоматика, яку вона засвоїла за роки життя. Звідки беруться наші звичні емоції? Тепер давайте копнемо ще глибше. Згадайте свою сім'ю. Які емоції найчастіше проявляли ваші батьки, бабусі, дідусі? Якщо мама і бабуся були вічно незадоволені, критикували себе та інших, найімовірніше, ви вібрали це як норму. Якщо в сім'ї панувала тривога і очікування катастрофи, ви, ймовірно, теж схильні до цих станів. Ми автоматично повторюємо емоції, в яких виросли. Навіть якщо вони приносять страждання, вони здаються нам безпечними, тому що вони знайомі. Як вийти з цього замкнутого кола? Багато людей намагаються щось змінити, ставлять цілі, починають нові проекти, будують стосунки, але стикаються з опором. Лінь, прокрастинація, страх, невпевненість – це не просто відмовки, це захист старої системи. Чому? Тому що якщо ваші близькі страждали, відчували тривогу або страх, а ви раптом почнете жити щасливо, це може викликати внутрішній конфлікт. Підсвідомо ви можете відчувати, що зраджуєте їхню систему. Тож, що ж робити? Практичні кроки. Перше, усвідомте свої звичні емоції. Почніть вести емоційний щоденник. Щодня записуйте, які почуття ви відчували. Це допоможе вам побачити свої звичні паттерни. Друге, перестаньте виправдовувати свої емоції. Замість «я злюсь, бо світ несправедливий», скажіть «я звик злитися». Це перший крок до зміни. Третє. Створюйте нові емоції. Якщо вам звична тривога, почніть тренувати стан спокою. Спробуйте медитацію, дихальні практики або ембодімент.
Четверте. Прийміть, що це процес. Зміна внутрішнього світу – це не швидкий шлях, це потребує часу, зусиль і підтримки, але, повірте, воно того варте. Чому ж це так важливо? Коли ви починаєте змінюватися всередині, змінюється і ваше життя. Ви починаєте притягувати інші події, інших людей, інші можливості. Ви стаєте господарем свого життя, а не заручником обставин. А як підсумок хочу що сказати. Що у нас всередині, те ми бачимо ззовні. Тому справжні зміни починаються не з досягнення зовнішніх цілей, а з перебудови внутрішнього світу. І якщо цей інсайт був для вас корисним, підтримайте відео. Лайк, коментар, підписка – все це допомагає поширювати важливі ідеї. Давайте разом змінювати світ на краще, починаючи з себе.